Штормове попередження. Вже сьогодні на Львівщині може випасти сніг. Метеорологи кажуть, погіршення погоди принесе циклон з Балкан, тож на вихідні очікують утворення снігового покриву. Подекуди налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Температура повітря становитиме вночі та вдень від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла. Рятувальники рекомендують людям, що проживають у сільській місцевості, при погіршенні метеоумов утриматися від піших подорожей на далекій відстані та не допускати переохолодження організму. А водіям транспортних засобів радять відмовитися від поїздок за умов ожеледиці.
Очікуються і дощі з переходом в мокрий сніг, можливе налипання снігу на лінії електропередач. Результат у нас це знеструмлення певних населених пунктів. Ми перевірили всі наявні у нас засоби автономного електроживлення пересувні, тобто це пересувні електростанції, для того, щоб залучити в разі потреби для подачі електроенергії на певних проблемних, будемо так говорити, об'єктах, хоча, сподіваємося, таких проблемних об'єктів у нас не буде.